Лист третій. Синека вітає свого друга Луцілія. Призначені для мене листи ти передав, як пишеш своїм другом, а далі застерігаєш, аби я ділився з ним не всім, що тебе стосується, оскільки ти й сам не звик того робити. Отож, в одному й тому ж листі, ти і назвав його своїм другом, і заперечив це. То ще біди, якщо ти слово, ти вжив не у власному його розумінні, а в повсякденному, назвавши його другом так, як ото всіх пошукачів на виборах називаємо достойними мужами, а когось із зустрічних, кого коли не спадає на пам'ять його ім'я, добродієм. Та якщо ти вважаєш когось своїм другом, але довіряєш йому менше, ніж собі, то дуже помиляєшся і, по суті, не знаєш, що таке справжня дружба. Про все розмірковую з другом, але про нього насамперед. Подружився, довіряй суди про нього, поки не завів дружби. Бо хто, всупереч настановам теофраста, судить, полюбивши, а не любить заздалегідь, усе розсудивши, той робить усе навпаки. Довго роздумуючи, подружитися з кимось, та вже коли зважився на те, приймай друга всім своїм серцем і говори з ним, мов сам із собою, не побоюючись. А взагалі, живи так, щоб ти не мав потреби із себе втаємничувати у щось таке, чого навіть ворогові не міг б довірити. Та все ж трапляється і таке, що вже зазвичай тримаємо в таємниці, от і розділяй із другом усі свої турботи і задумай. Вважатимеш його вірним, таким і зробиш його. Бо дехто, боячись обману, вчить обманювати підозра дає право на лихий вчинок. То чому ж у присутності друга я мав би здержувати язика? Чому ж у його присутності не почуватися б наодинці з собою? Одній першому ліпшому, хоч би кого зустріли, розказують те, чим лише з друзями можна було б поділитися вони ладні в бучії вуха вилити те, що напекло їм душу. Інші, навпаки, бояться, аби про них, бува, не дізналися чогось навіть найближчі. от і заганяють у глиб душі кожну таємницю, готові собі, собі, якби змоги не довіряти не слід робити ні того ані цього, адже хибить і той, хто вміє довіряти, і той, хто не довіряє нікому. Тільки перший я сказав би, хибить благородніше, другий безпечніше. Отож, осуду гідні, й ті, що завжди неспокійні, і ті, що завжди у супокої, бо втішатися метушнею це вже не пильність, а сум'яття розбурханого духу. І, навпаки, будь-який рух вважати за тяготу вже не спокій, а бездіяльність і лінивість. Тож запам'ятай слова, що їх я прочитав у Помпонія. Дехто так глибоко забився у свій сховок, що все те, що освітлене днем, бачиться йому звітіль охопленим бурею. Все це мусить чергуватися. Хто відпочиває, тому й до діла треба братися, хто зайнятий ділом, до відпочинку перейти. Порадься з природою вона скаже тобі, що створила і день, і ніч. Повестиров.